Хочу запитати у Притули. Ти сказав, що обматюкавши військового, це, до речі, не перший військовий, якого ти матами обложив і нахуй послав. Ти сказав, що визнав його за бота. Ну тебе ли не знати, як боти пишуть. У тебе така ботоферма, що дай Бог кожному Петі треба в твоїй ботофермі поучитися. Це перше. Друге, боти так питання професійно не задають і точечно. Третє. А я, Поліна, півтораметрова дівчина, п'ятдесят кілограм веса, у неї чо- син е, воює, вона тобі криком кричала: "У мене син воює". Тоже ми боти були, коли ти нас пиздив себе в кабінеті на третьому етажі зі своїми підарасами озброєними, охранниками їбучими, яким місто на передовій. Це в перші місяці війни. Ми теж боти у тебе в кабінеті були, коли ти нас лупив, коли ти е, угрожав нам автоматами, щоб ми удалили пости, видите ли, які, яких ми недовольствие своє посміли виразити проти тебе. Точніше, не проти тебе, а проти того, як в твоєму кабінеті ти послав воєнних, давши їм ППОшникам вместо їхнього списку запиту п'ять спальників і три кусочка мила. Ми теж боти були? Що, може, я брешу, як ти бив мене лично лапами своїми вонючими? І е, Поліну, як ви їй ногами, суки підараси, ви, блядь, їбучі, м- які ви нахуй мужики після цього, якщо ви ногами їй через руку проломили е, стекло на її телефоні на полю, на полу, коли ногами топтали її руки. Чого ж ти, падло, не вибачився перед нею? Я то ладно, я переживу, я після війни з тобою по-мужськи поговорю. Тоже сім чоловік озброєних приведу. Чого ти перед жінкою не вибачився, падло ти? Підар ти, блядь, їбучий. Вибачився він перед військовим. За бота прийняв. Та ти, падло, був, падлом і здохнеш. Ти, сука, все, що нажився на воєнних, ти, сука, на ті воєнні гроші і своїх дітей лічить пожизненно будеш. Це я тобі обіцяю.